Чому після втрати не проходить біль і сум? Це коли згадують про покійну людину, а в тебе ніби ком ось тут збирається. Або ти взагалі уникаєш цих розмов, бо всередині все пече і перевертається. Всі говорять, час минає, тримайся, там життя продовжується, а в тебе всередині відчуття, що час зупинився. Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, наводжу порядок в сімейній системі, і я також пережила втрату. І ось тобі три пояснення твого стану. Перше, ти ще не прожила ці почуття, не прийняла до кінця факт смерті. Друге, ти не знаєш, як екологічно для себе горювати, не дозволяєш собі відчувати біль сповна. Третє, постійно перебираєш в голові, а якби, чому він, чому вона, що за така доля, чому так рано, чому так все несправедливо. А насправді ти застряла ще на стадії злості. В описі залишила техніку для тебе. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.